Американці знають, як порадувати домашніх улюбленців. У Нью-Йорку відкрили цілу мережу готелів для собак класу люкс. Це не просто комфортабельні притулки для тварин, це шикарні готелі. Тут кожному постояльцю виділяють окрему кімнату з розкішним інтер'єром, зручним велетенським ліжком, телевізором, а також спа та фітнес-послугами. За бажання для песика навіть можна винайняти персонального шеф-кухаря.
At DPet Hotels, we are all about the doggies.
Тут все крутиться навколо собак. В наших готелях ці тварини можуть отримати будь-який сервіс, якого забажають вони або їхні власники.
So we offer everything from overnight boarding to daycare to spa and grooming services.
Клієнт озвучує бажання – ми його виконуємо.
So you name it, we have it.
Справжній п'ятизірковий готель.
We're a 5-star doggy.
Щоправда, за розкоші доводиться платити чимало. Номери у цьому готелі для чотирилапих стартують від $80 за добу. Це стандартні кімнати. Люкс обійдеться у $200 за ніч. Власники запевняють, воно того варте.
And when a doggy is away from their parents, it can be a little nerve-wracking.
Коли пес опиняється далеко від власника, він може нервувати.
So to be with a ton of dogs all day is pretty stressful sometimes.
Також постійне перебування в компанії інших тварин може вилитися для нього в стрес.
So what we do is they play all day and have fun, and then they get their own suites at night to just relax and chill out.
Тож ми дбаємо про те, щоб вдень у тварин була гарна компанія, а ввечері вони могли відпочити та гарно розслабитися у власних номерах.
We actually provide a doggy bed for each of the dogs to stay on, as well as a flat screen TV.
На перший погляд може здатися, що телевізор із плоским екраном в кожній кімнаті – це занадто, але насправді ми просто намагаємося надати тваринам всі компоненти домашнього інтер'єру.
And what that means, a flat screen TV may sound lavish, but it's
Незважаючи на тимчасовий застій в американській економіці, індустрія тваринних послуг процвітає. За прогнозами фахівців, у 2012-му американці витратять на своїх домашніх улюбленців 53 мільярди доларів, на 2 мільярди більше, ніж попереднього року.